Сьогодні ми біля каміну, бо буде горіти. Горітимуть не дрова, горітиму і я. Горітиму через нове призначення в Кабінеті міністрів. Міністеркою юстиції призначили Ольгу Стефанішину. Вірніше, навіть не просто міністеркою юстиції, а віце-прем'єркою з питань євроінтеграції і міністеркою юстиції. У неї тепер подвійна посада. Тієї самої Ольги Стефанішиної, яку просто зараз судить Вищий антикорупційний суд разом із її колишньою начальницею Оленою Лукаш, міністеркою юстиції часів Віктора Януковича. Тобто на Міністерство юстиції призначили людину, яка просто зараз є підсудною.
Маю честь служити народу України, вам і нести таку відповідальну місію перед громадянами України. Дякую.
Знаєте, я думаю, у кожного на районі є такий напівбожевільний дід з папкою документів, який ходить і задовбує людей навколо. Ну там з ЖЕКом судиться чи ще щось таке. І от мені здається, що я цілком можу стати таким дідком, який ще років через 30 ходитиме з папочкою матеріалів по справі Лукаш Стефанішиної і буде задовбувати людей, ходити від дверей до дверей, стукати, дзвонити, і якщо відчинятимуть, питати, чи не знайдеться у вас хвилинка для того, щоб поговорити про справу Лукаш Стефанішиної. Ну, якщо без жартів, то на цьому каналі я вже не раз про цю справу згадував, один раз рік тому розбирав її дуже детально, тому повторювати не буду. Зараз у правому верхньому куті екрану ви можете побачити посилання на той випуск. Якщо не бачите, то посилання на нього залишу ще в описі під цим відео. Якщо коротко, то наприкінці 2013 року, в розпал Революції Гідності, зумовленої відмовою Януковича від євроінтеграції, Міністерство юстиції Олени Лукаш замовило порівняльний аналіз українського і європейського законодавств в рамках євроінтеграційних програм. Ініціювала цей процес саме Ольга Стефанішина, про що вона своїми словами сказала 4 роки тому в інтерв'ю «Європейській правді». Заплатили за це все 300 тисяч доларів бюджетних, тобто наших з вами грошей, отримали за це все лайно. До характеристики результатів досліджень як лайна ми ще повернемося. Вже після Революції Гідності через цей тендер відкрили кримінальне провадження, і ось торік, нарешті, після дуже довгої і болісної історії, цю справу нарешті передали до Вищого антикорупційного суду, і ось тепер він її вже рік розглядає. Поміж тим, у 2020 році Ольгу Стефанішину, тоді ще у статусі підозрюваної, призначили віце-прем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції.
Тепер вона вже обвинувачена і їй додали портфель. Вона стала віце-прем'єркою, міністеркою юстиції. Очевидно, ці статуси вони зростають паралельно. Підозрювана – одна посада, обвинувачена – додаємо посаду. Якщо суд визнає її винною, дадуть ще якийсь портфель. У цьому відео я розповім про те, як деякі народні депутати відреагували на прохання прокоментувати своє голосування за призначення міністеркою юстиції людини, яка просто зараз є підсудною. Поговоримо також про голоси, які пролунали на захист Стефанішиної, і про те, який абсурд вони несли, зокрема, колишній замміністра юстиції. Поговоримо також про одного сандального журналіста, який вправляється в лояльності до новопризначеної. Поговоримо і про презумпцію невинуватості, і про деякі нюанси справи Лукаш Стефанішиної. Розмова буде досить довгою. Ще от тільки попрошу вас підписатися на цей канал, щоб голос офігілу лунав гучніше, і поїдемо.
Я офігів, Валера. Я офігів.
За призначення Ольги Стефанішиної віце-прем'єркою з питань євроінтеграції, міністеркою юстиції у Верховній Раді проголосувало 253 народні депутати. Серед них не тільки «Слуги народу» і вже традиційно уламки ОПЗЖ, але й, наприклад, 5 депутатів з «Голосу», за який я, зізнаюся, голосував на парламентських виборах у 2019 році. Стефанішині це, очевидно, сподобалося, мені не дуже.
За – 253 Рішення прийнято. Вітаємо. Прошу головний комітет разом з апаратом оформити постанову за наслідками прийнятого рішення.
Напередодні голосування я опублікував у Фейсбуці пост, в якому нагадав, у тому числі народним депутатам, людину, в якому становищі вони збираються призначити міністеркою юстиції. Той пост набрав тисячі лайків і поширень, але якщо ви думаєте, що під час запитань до кандидатки на посаду чи під час подальшого обговорення її кандидатури у Верховній Раді бодай одне згадало про те, що вона є підсудною, то ні. Це нікого, в тому числі народних депутатів із «Голосу», не цікавило. За призначення Ольги Стефанішиної з народних депутатів «Голосу» проголосували Леся Василенко, Ярослав Рущишин, Ольга Стефанишина, ні, це зовсім інша людина, Олександра Устінова і Володимир Цабаль. Оскільки у мене у Фейсбуці в друзях є Василенко, Рущишин і Устінова, саме до них я в першу чергу адресував дуже просте запитання.
Чому ви зважили за можливе призначати міністеркою юстиції людину, яка просто зараз захищається в суді від обвинувачення в особливо тяжкому посадовому злочині? Ані Леся Василенко, ані Ярослав Рущишин на моє прохання про коментар просто не відповіли. Як, до речі, і народний депутат від «Слуги народу» Віталій Безгін, який також є у мене в друзях і якому я також адресував це прохання. Як я це сприймаю? Я сприймаю це не як ігнор особисто мене, а як ігнор десятків тисяч людей, які мене читають і дивляться. В тому числі усіх тих, хто зараз дивиться це відео. Так от конкретно вас і от конкретно тебе. Єдиною, хто відповів на моє прохання про коментар, була Олександра Устінова. Не знаю, може це через те, що у нас свого часу були нехай побіжні, але доволі приязні стосунки. Ми спілкувалися з нею з приводу різних справ, в тому числі, до речі, в квітні цього року я надсилав їй відео про справу Лукаш Стефанішиної, посилання якраз на яке є і в описі під цим випуском. Так чи інакше, лише в Олександри Устінової вистачило поваги не лише до мене, але й до вас для того, щоби те своє голосування якось прокоментувати. Невеличкий плюс на тлі глобально мінусової ситуації. І ось що мені Олександра Устінова відписала, зацитую її коментар повністю. Я уважно перечитала твій пост, і ми і раніше про це говорили колись, а також інфо, опубліковану Петуховим Сергієм. Можу сказати, що справа в суді не означає вирок, і ВАКС це не раз доводив. ВАКС – це Вищий антикорупційний суд. Крім того, з тієї інформації, яка є публічною, мені видається це більше справою проти Лукаш, ніж Стефанішиної. На мене теж свого часу відкривали кримінальні провадження і тягали по допитах разом із Віталіком Шабуніним за нашу громадську діяльність, так що я теж затаврована. Зараз, на жаль, більшість моїх друзів, які свого часу працювали на державу, мають кримінальні справи, які дуже мотивують в майбутньому йти на державну службу. Я особисто знаю Олю багато років, і вона пахар, і реально є зараз обличчям України, яка не просто говорить про євроінтеграцію, а імплементує її. Тому я її підтримала. Це хороша відповідь, бо вона дозволяє пройтися одразу майже по всьому. Почнемо із так званої інфо від Петухова Сергія. Сергій Петухов – це колишній заступник міністра юстиції Павла Петренка, який у день голосування у себе на Фейсбуці опублікував пост, реакцію на мій, в якому сказав, що, звичайно, матеріалів кримінального провадження він не бачив, знає про цю справу тільки з переказів, але при тому в кінці впевнено називає це провадження Фейковим. Це, на думку народної депутатки Устінової, інфо. Аж важко здогадатися, з чиїх переказів пан Петухов знає про цю справу, враховуючи, що Ольга Стефанішина працювала в Мін'юсті і тоді, коли він був заступником міністра, і враховуючи, як зворушливо він описує, як вагітну Ольгу Стефанішину тягали по допитах. Що ж там по суті написано про цю історію? По суті, Сергій Петухов пише наступне. Виглядає так, що було бажання за щось посадити Лукаш і не знайшли нічого кращого, ніж докопуватися до цих гарантових коштів. По факту, висновки про відповідність праву ЄС були написані, міністерству передані, тому справа нікуди і не рухалася. У цьому твердженні, яке дивним чином співзвучне з публічними поясненнями самої Ольги Стефанішиної, є щонайменше одна неправда і дві маніпуляції. Неправда в тому, що йдеться не про грантові кошти. Йдеться про кошти державного бюджету. За ці дослідження заплатили 300 тисяч доларів з державного бюджету. Тобто з наших з вами податків, тобто з наших з вами грошей. Маніпуляція перша, що це справа особисто проти Олени Лукаш. Цю справу відкрили у 2014 році, і вона стала в медіа відома як справа Лукаш через те, що нікого іншого з цієї справи суспільство на той час не знало. Але насправді це кримінальне провадження стосується дуже конкретного тендеру з дуже конкретними зловживаннями і низкою дуже конкретних осіб. Зараз у Вищому антикорупційному суді у цій справі 11 обвинувачених. Це і Олена Лукаш, і Ольга Стефанішина, і, наприклад, оці от аналізатори законодавства, яким заплатили державні кошти. Маніпуляція друга, що дослідження написали, передали Мін'юсту, і саме через це справа довгий час не рухалася. Чому насправді кримінальне провадження довгий час не рухалося, ви можете дізнатися із того самого відео, посилання на яке є в описі під цим випуском. А кримінальне провадження якраз через ці дослідження і з'явилося, через те, якими вони були. Бо були вони, як я вже сказав на початку цього відео, відвертим лайном. Колись ці дослідження були опубліковані на офіційному сайті Мін'юсту. І опубліковані вони були разом із маркуваннями і коментарями людини, яка ці тексти вичитувала. Ну, от якось так сталося, не догледіли, мабуть. Зараз їх уже на офіційному сайті Мін'юсту немає, ну але ж це інтернет, там є багато сайтів, відомчих сайтів. І ці файли досі можна знайти, вони досі опубліковані з тими самими маркуваннями і коментарями. І ось які коментарі до одного із цих трьох досліджень можна прочитати.
Какая глубокая мысль. Бред. Дежавю. Какая глубина. Автор взагалі у тверезому стані це писав. І дуже багато мого улюбленого «що? Що? Що?» Повторюся, на цьому тендері Міністерство юстиції прийняло лайно і заплатило за нього 300 тисяч доларів наших із вами коштів. І саме через це Олена Лукаш, Ольга Стефанішина і ще 9 людей зараз є підсудними у Вищому антикорупційному суді. Крапка. І я не знаю, чим по суті це відрізняється від тендерів, на яких держава приймає і оплачує військову форму, яка лізе по швах, чи броніки, які прострілюються пневматикою. Від тендерів, на яких держава оплачує гнилі продукти чи об'єкти будівництва, які починають розсипатися через 2 місяці після здачі. Там також можна говорити, і зрештою говорять, що ну а що таке? Нам надали, ми прийняли, ми оплатили. Але це така сама лажа. А так виглядає, що саме в цьому і полягає тактика публічного захисту Ольги Стефанішиної у цій справі. Це продемонструвало те саме інтерв'ю «Європейській правді» 2020 року. Там вона сказала, нам дослідження надали, ми їх опублікували, які питання? І якщо це так, то тактика захисту Ольги Стефанішиної – це звичайна уринотерапія. Тепер давайте повернемося іще до основної частини відповіді Олександри Устінової, яка зводиться, по суті, до розмови про презумпцію невинуватості, до того, що обвинувачення у ВАКСі ще не означає вирок, і ВАКС доводив це своєю практикою, і взагалі щодо неї самої, Олександри Устінової, також були кримінальні провадження. Так, презумпція невинуватості – це важливо, я не збираюся з цим навіть сперечатися. Але давайте згадаємо, що презумпція невинуватості – це категорія кримінального права, а не категорія політична. А міністр – це якраз політична посада, це особа, яка втілює собою, представляє політику у цілій якійсь галузі. І те, що людина вважається невинуватою з точки зору закону, не означає карт-бланш на її призначення хоч куди, тим більше міністеркою юстиції. По-перше, є досить велика різниця між тим, щоби бути просто фігурантом кримінального провадження, які у нас справді мають відкривати за будь-якою навіть найбільш ідіотською заявою, так у нас вже прописаний кримінальний процесуальний кодекс, і тим, аби вже бути обвинуваченою в суді. По-друге, давайте все ж звернемо увагу на те, хто розслідував цю справу.
Одразу після Революції Гідності це кримінальне провадження розслідувало Управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури, так зване управління Горбатюка, яке мало значну довіру громадянського суспільства. Завершували цю справу НАБУ і САП, які теж зараз мають, ну, серед усіх правоохоронців значну довіру громадянського суспільства. Це не ДБР, це не Печерський райвідділок поліції. І саме спеціалізована антикорупційна прокуратура торік передала обвинувальний акт у цій справі до суду. Далі. Це правда, що Вищий антикорупційний суд іноді виносить виправдувальні вироки, і це добре. Це справді добре, бо наша колишня практика 99% обвинувальних вироків в судах, ну, це просто ненормально. Але та ж таки статистика доводить, що більшість вироків Вищого антикорупційного суду обвинувальні. Тобто, чисто статистично, в Ольги Стефанішиної більша ймовірність отримати обвинувальний вирок, ніж бути виправданою. Ну, якщо ми вже говоримо про те, що не раз показував ВАКС. Може, за таких розкладів варто трішечки відкласти призначення цієї людини міністеркою юстиції? Ну, якби дочекатися, що там вирішить суд у справі про особливо тяжкий посадовий злочин. Я проведу аналогію, яка є грубою, справді грубою, але зрозумілою. От уявімо собі чоловіка, який є обвинуваченим у педофілії. І просто зараз суд судить його за педофілію. І от з'являється варіант призначити його в школу завучем з виховної роботи. Можливо, є сенс зачекати трішки із цим призначенням. Ну, побачити, що там суд вирішить. Заодно і в нього, як в обвинуваченого, з'явиться стимул для того, аби не затримувати хід правосуддя, а навпаки пушити хід цієї справи, щоби правда чим швидше була встановленою. Ще раз кажу, так, це груба аналогія, але Ольга Стефанішина справді є обвинуваченою в особливо тяжкому посадовому злочині. Там частина 5 статті 191. Ну невже ви не розумієте політичних ризиків? Ну а якщо не розумієте, то давайте на додачу до такої міністерки юстиції призначимо генеральною прокуроркою саму Олену Лукаш. Вона обвинувачена в тій самій справі, і вона точно так само ще не доведена, точно так само діє ще презумпція невинуватості. Погнали! Ви знаєте, мені здавалося, що у нас політична практика йде якимось іншим шляхом. Ну от нещодавно повідомили НАБУ і САП про підозру. Тільки про підозру, тоді ще не йшлося про обвинувальний акт.
На той час міністру агрополітики Миколі Сольському його тут же прибрали з посади. Коли НАБУ і САП повідомляють про підозру тому чи іншому народному депутату зі «Слуги народу», його тут же виключають із фракції. А от Ольгу Стефанішину із обвинувальним актом давайте призначимо міністеркою юстиції, тому що послідовні. Останнє, що Олександра Устінова пояснила про своє голосування за Ольгу Стефанішину, це те, що вона добре працює, що вона пахар. І я розумію, я теж про Ольгу Стефанішину чув позитивні відгуки. Але це не про хорошу людину, це про те, що мають бути якісь принципи і якась логіка. І я не можу повірити, що от на всю країну нікого немає, крім Ольги Стефанішиної, аби очолити от саме Міністерство юстиції, що немає на всю Україну людини, яка би не була просто зараз під судом обвинуваченою і мала очолити Міністерство юстиції. Ну і ще хочеться сказати про один голос на захист Ольги Стефанішиної. Це голос головного редактора підрозділу «Української правди» сайту «Європейська правда» Сергія Сидоренка. Так, це теж захисник Стефанішиної, причому давній. Ще у 2020 році, коли Ольгу Стефанішину тільки призначили віце-прем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, і я написав про це пост і зняв про це відео, що люди, ну це ж підозрювана. Сергій Сидоренко звинуватив мене в інформаційній атаці проти Ольги Стефанішиної. Зараз, коли я написав той свій пост напередодні голосування у Верховній Раді, Сергій Сидоренко написав коментар під постом Сергія Петухова. Я прочитаю його, щоб, не дай Бог, щось не процитувати не так. То феєричний персонаж, це про мене. Добре, що зараз про це вже багатьом відомо, бо на початку його викриття багатьох бентежило. Що ж, атаки ad hominem, тобто перехід на особистості замість розмови по суті, це сильно, це ми любимо. Але от з такими атаками є один нюанс. Ти маєш вибирати, що і як саме атакуєш. Ну, грубо кажучи, які атаки ти можеш собі дозволити. Скажімо, якщо у тебе є дефекти мови, то навряд чи ти можеш кпинити з вимови Юрія Луценка. Якщо ти низький зростом, то навряд чи ти можеш жартувати над зростом Володимира Зеленського. Ну, а якщо ти приходиш на відеоінтерв'ю до глави Офісу Президента у сандалях, то навряд чи ти можеш потім когось називати феєричним персонажем.
Так, я вирішив на атаку ad hominem відповісти атакою ad сандалем. Ну, це все жарти. Насправді, проблема Сергія Сандаленка не в цьому. Вона в його відвертій, неприхованій, нестримній лояльності до Ольги Стефанішиної. І якщо про щось справді багатьом відомо, так це про це. Як тільки Ольгу Стефанішину 4 роки тому призначили віце-прем'єркою з євроінтеграції, Сергій Сидоренко написав про неї на «Європейській правді» напрочуд компліментарну статтю. Як тільки от зараз її у Верховній Раді призначили віце-прем'єркою з євроінтеграції, міністеркою юстиції, одразу на наступний день у п'ятницю на «Європейській правді» вийшло інтерв'ю Сидоренка зі Стефанішиною, це ж без будь-якої конфронтації. Воно, знаєте, так виходить, що головний редактор видання про євроінтеграцію утворив теплі стосунки з віце-прем'єркою з євроінтеграції. Так буває, практичненько. Якщо захочеш придумати більше кліше журналістської професії, то навряд чи зможеш. Невдовзі після того, як у 2020 році Стефанішину призначили віце-прем'єркою, Сергій Сидоренко теж взяв у неї інтерв'ю. І це було вже після того мого поста і мого відео про справу Лукаш Стефанішиної. І в тому інтерв'ю він про цю справу, про цю на той час підозру у Стефанішиної запитав. От тільки із того, як він формулював запитання і про що він запитував взагалі, було зрозуміло, що він про цю справу взагалі не в курсі, що він, в принципі, не в матеріалі. І я так підозрюю, що досі Сергій Сидоренко щодо цієї справи оперує тим самим, що й Сергій Петухов, переказами самої Ольги Стефанішиної. Ви знаєте, якби мене за щось судили і мені довелося би публічно коментувати цю справу, ну то очевидно, що я теж розповідав би про те, яка вона порожня, надумана і фейкова. Це завжди так відбувається, це ми бачили вже не раз, абсолютно звичайна річ.
Вся чехарда, она не стоит и выеденного лица.
Нас із Сергієм Сидоренком у цій історії відрізняє те, що я якраз володію матеріалом, тому що я цією справою, і ще як справою Лукаш, займався вже дуже давно, ще за часів попередньої влади, коли Ольга Стефанішина зовсім не була публічною людиною.
Тому, знаєте, я був би готовий з Сергієм Сидоренком подискутувати про цю справу на будь-якому майданчику у прямому ефірі, і тоді ми би побачили, що справді означає феєричний персонаж. Тільки такого не буде, тому що в цій історії Сергій Сидоренко – це не про розмову по суті. Я не знаю, наскільки Сергій Сидоренко це усвідомлює, але виходить, що це означення феєричний персонаж він застосовує не лише до мене. Він застосовує його до Сергія Горбатюка, який цю справу пушив. Він застосовує його до групи прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, які дійшли до переконання про винуватість Лукаш, Стефанішиної і 9 інших осіб і передали цю справу до суду. Бо я ж за великим рахунком оперую тим, що вони знайшли в процесі свого розслідування. А головний редактор, авторитетна людина, авторитетного, наче видання, оперує просто своєю лояльністю до однієї людини. Оце ж, власне, і прикро, що персональна лояльність застилає принципи народним депутатам, журналістам, а від них і тим, хто їх слухає. А потім такі ж Сидоренки будуть бідкатися, як же ж то так виходить, що у нас у владі не працюють принципи, працює тільки персональна лояльність, ай-яй-яй. Отаке, друзі. Як це часто буває, позитивних висновків не буде. Але якщо років через 20-30 до вас подзвонять у двері і ви через очко в дверях чи на екрані домофона побачите старого лисого дідка з помітним уже так нездоровим вогнем в очах, відчините. І він одразу з порога стартане: чи не знайдеться у вас хвилинка, щоб поговорити про справу Лукаш Стефанішиної, то знайте, це буду я. Ну, але, можливо, побачимося з вами раніше, можливо, уже через тиждень на цьому каналі. Підписуйтесь для того, аби не пропустити цю зустріч. Слава Україні!
Я офігів, на канал підпишись і дзвіночок постав.